Хочете здорову, рівну та красиву спину? Ні в якому разі не спішіть вставати з ліжка після того, як прокинетеся. Перед тим обов'язково добре себе потягніть прямо в ліжку та піжамному одязі, інакше ви суттєво нашкодите спині. І так, спочатку витягніть тіло в максимально пряму лінію, руки вгору, носки на себе. Наступне, зніміть навантаження з поясниці та виконайте скручування в одну сторону, в іншу. Може хруснути. І останнє. Колінка під себе та добре потягніть спину, так як роблять кішки. Виконуйте цей комплекс щоранку, в ліжку це робити одне задоволення, і він стане міцним фундаментом для здорової спини. До зустрічі! Приємного дня!